Друзі, доброго дня. Доброго дня, колеги і гості каналу. Значить, для інформації. По поводу лаку, я замічаю, що багато людей, багато малярів, да, розбавляють його для того, щоб він немножко розтікався. Тим більше зараз прийде жара, у нас то зараз тут дощ, грубо говоря, сиро. Але не за горами, зараз припече добре. І будуть додавати растворитель туди. Понятне діло, чуть-чуть, но надо, да? І рекомендують додавати туди медленный растворитель. Розчинник. Разбавитель, як хочете, восприймайте. Значить, я з цим питанням, чого я це не казав у відео, що желательно добавить, дабы була поверхность успівати, да, якщо великі площадя і тому подібне. Це касається лаку CRISTAL. Да? Я пішов другим путем, значить, на фірми следующі поставки лаку CRISTAL буде зроблено таким чином, що в самому затверджувачі, сам затверджувач буде медленный. Тобто не треба буде додавати ніякого розчинника. Просто буде сам затверджувач медленный. Тим самим нанесення лака чуть-чуть зміниться. В якому плані? Зміни підуть в тому, що він буде більш похожий на платину. Тобто буде якісь там 30-40 секунд до минути він буде сам розтікатися ще плюс. Тобто за счет того, що затверджувач буде медленный. Я візьму баночку скоро. <laughs> На тій неділі візьму баночку цього Крістала, спробую в себе тут на якісь деталі, подивлюсь, як він працює. От, і, в принципі, подивимося, що з нього буде, що вийде в цілому. Тому що на літо, дійсно, коли жара, я даже сам додавав разбавитель чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну, щоб успіть, щоб розтікаємость була, там як капот, допустим, я лачив, то я додавав, щоб чуть-чуть воно мені легше було, щоб воно вспіло все розтектися. Так що путем другим я пішов і буде затверджувач медленный. От така інформація. Якщо що, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Следующая партія буде именно така. Будемо пробувати, будемо порівнювати, для себе робити якісь виводи. Всім добра, всім бабла, миру, всього найкращого. І для інформації ще раз. Лак CRISTAL, комплект стоїть 750 гривень. І навіть при тому, що за счет цього затверджувача буде чуть-чуть дорожча ціна, для вас він все одно останеться 750. Пока-пока.